У ресторані ен ес ка «Олімпійський» під живий коментар Володимира Бессонова та Вадима ЄВТУШЕНКА відбувся перегляд фінального матчу розіграшу Кубка Кубків тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Легендарний гравець атаки «Динамо» Валерія Лобановського середини вісімдесятих Вадим Євтушенко читає спортивну газету за вівторок, дев'яте грудня. Зверніть увагу, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого. На першій шпальті головна новина про феєричний підсумок футбольного року для динамівців Києва, що стали дванадцятиразовими чемпіонами Радянського Союзу. Газетну новину обговорюють не менш легендарний Володимир Бессонов та три коментатори – Валентин Щербачов, Олексій Семененко та Ігор Циганик за столиком ресторану ен ес ка «Олімпійський». Саме так для них починається вечір ретрофутболу, під час якого запланований перегляд пам'ятного матчу «Динамо Київ» – Атлетіко Мадрид. Це перший захід, присвячений дев'яносторіччю київського «Динамо», а ретро-газету Вадиму Євтушенку подарував Михайло Шепіль, динамівський вболівальник зі стажем.
Болію за «Динамо», з, з, значить, починаючи з матчів «Селтік» «Динамо Київ», «Динамо Київ» «Селтік», шістдесят сьомий рік. Ходили з батьком, що у батьків ще не було телевізора вдома. Ходили ми тоді за кілометр до його знайомого дивитися, этот, боліть за «Динамо». Сиділи так, руки тряслись, всі дрожали, переживали за «Динамо». З тих пор я болів за «Динамо». А з шістдесят восьмого року, і це, в принципі, ініціатива мого батька, з шістдесят восьмого року ми почали клеїти альбоми. Це, виходить, якби, виходить історія київського «Динамо».
Клеїти альбоми – це збирати публікації і фото, надруковані в радянських газетах. Якщо зважити, що тоді головною темою було київське «Динамо» і його здобутки, то це зазвичай поширена та важка праця. Шалений попит, черги до кіосків «Союздруку» були після гучних динамівських перемог. Тоді друковані видання «Вечірній Київ» чи «Спортивна газета» буквально розлітались, а придбати їхнє чергове число було проблематично.
У меня тоже есть, в принципе, несколько таких газет, вырезок. У меня тесть занимался этими делами, и у меня есть э, сборник э, многих газет и, и так далее.
Нині ж у часи інтернету, зокрема Ютубу та соціальних мереж, вболівальників «Динамо» цікавить відео та живі коментарі учасників пам'ятних матчів. Так, власне, і народилась ідея у певному антуражі пригадати славетну історію з її безпосередніми творцями. Незвична, неординарна зустріч, що запам'ятається на все життя для справжніх поціновувачів. Окрім живих коментарів легенд, довкола футбольні історії, а на додаток експертна оцінка від Артема Франкова.
Це вперше такий формат, ми вирішили його адаптувати і сподіваємося, він буде вдалим.
Чи будуть адаптовані, наприклад, меню, <laughs> там якісь по, по футбольному оформлені, чи це буде просто класика вболівальницька, що називається, в барах?
Да, наступного року е, будуть такі футбольні страви. Е, ресторан «Олімпійський» над, над цим працює.
Власне, було що пригадати серед того, що залишилось і за кадром трансляції. Наприклад, як Вадим Євтушенко вийшов розминатись у стартовому складі дванадцятим гравцем. І до останнього моменту було невідомо, чи вийде на гру, бо треба було зважати на самопочуття Олега Блохіна. Натомість, переглядаючи матч, говорили і про особливості тотального футболу, як, скажімо, Анатолій Дем'яненко, лівий захисник, завдав небезпечного удару у площу воріт. Звичайно, оплесками вітали результативну атаку віялом і класичну результативну контратаку.
Конечно, приятно, что, э, что состоялись такие голы, что теперь э, это история. И приятно осознавать, что мы оставили след в истории, являемся частицей истории киевского «Динамо». И действительно это останется на всю жизнь. И просто приятно, что мы являлись непосредственными участниками этих, этих событий.
Тож перегляд матчу, в якому київське «Динамо» здобуло Кубок Кубків вдруге в історії, під живі коментарі його учасників – подія. А ще наприкінці завдяки сліпому жеребу тут відбувся розіграш призів, було спілкування у довільній формі та фото на пам'ять. Такі нові емоції напередодні Нового року, року дев'яносторіччя улюбленого клубу.